Mm, I miss you a lot.
Усім привіт! На межі – це комедійний трилер, який є режисерським дебютом Джиммі Вардена, сценариста «Ведмедя під кайфом». В даній стрічці Варден займає аж дві посади. Він є режисером та сценаристом. Головні ролі виконали Самара Вівінг та raynicholson. Одним із продюсерів стрічки став Том Акерман, який продюсував картини «Barbie», «Я, Тоня», а також «Перспективна дівчина». А однією з виконавчих продюсерок стала margotrobbie, яка зіграла в двох раніше згаданих стрічках, а на третій вона була продюсеркою. Сам проєкт було розпочато в дві тисячі двадцятому році, коли Варден написав сценарій. А вже в травні дві тисячі двадцять другого року Самара Вівінг заявила в інтерв'ю, що вона буде працювати з чоловіком на одному спільному проєкті. Основні зйомки розпочалися у вересні у дві тисячі двадцять другому році у Ванкувері, Канада, а етап постпродакшену завершився в дві тисячі двадцять третьому році. І ось нарешті вже в дві тисячі двадцять п'ятому році стрічка отримала кінотеатральний прокат. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий вам про нього розповісти трішечки детальніше. Але перед початком ролику обов'язково переконайтеся, що ви підписалися на цей канал, адже огляди, які тут вийдуть, вам точно не захочеться прогавити. Ну а ми розпочинаємо! Це історія про знаменитість, до якої в будинок влазить один божевільний фанат, і він вважає, що вони повинні одружитись. Концепція таких трилерів про фанатиків є досить популярною, її й досі використовують у кіно. Наприклад, фільм «Фанат» з Робертом Де Ніро та Веслі Снайпсом або фільм «ФАНАТИК» з Джоном Траволтою. Але це досить нетиповий кримінальний трилер. Сюди намагаються додати нотки love story з елементами комізму. І це вже трохи починає походити на якийсь трешовий слешер. Зате, незважаючи ні на що, він цікавий, та й хронометраж картини всього дев'яносто п'ять хвилин. Стрічка пролітає як одна мить. Сценарій доволі поверхневий та очевидний, без неочікуваних плот-твістів. Хоча по драматургії таки виникають питання, наприклад, відкриваюча сцена. Пол вбиває охоронця Софії, потім дуркує в домі, а далі що? Далі стрибок через шість місяців. Нам конкретно нічого не пояснюють. Кажуть, ніби цей псих сам викликав поліцію, а потім його пізніше ще й запроторили до психушки, правда, він потім втік звідти.
А за ці шість місяців Белл, охоронець зірки, вилікувався, бо поранення було не смертельне. І, власне, далі картина нам дає дві сюжетні лінії. Це історія психа та зірки разом з історією батька-охоронця зірки та його доньки. У першому дуеті нам конкретно не зрозумілі, які мотиви Доерсона, героя Ніколсона. Спочатку це виглядає як маніакальна захопленість, але коли нам розкривають момент зі смертю його дівчини, то це вже виглядає трошечки як помста. Хоча до кінця конкретно важко розібратися. А от в другому дуеті, між батьком і донькою, нам якраз дають мало особистої драми. Треба більше деталей. Але от якщо говорити про акторську гру, то тут все було чудово. Samaraweaving зіграла ідеально, хоча відчувались такі моменти, що вона все-таки не могла показати свій акторський потенціал наповну. Так, вона ідеальна в Scream Queen, але, на жаль, не в цій стрічці. Потім raynicholson, взагалі головна харизма фільму. Так, в його таланті немає сумніву, але є відчуття, що він стане заручником одного образу і буде грати частенько таких типажних антагоністів, як його батько. Загалом, не шукайте тут якоїсь оригінальності, логіки в історії або філософських підтекстів. Це просто легкий розважальний продукт, щоб на півтори години вимкнути мізки, розслабитись та насолоджуватися шоу. Одним словом, мені сподобалось. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підпишися на даний канал, адже того, що буде далі, тобі не захочеться прогавити. Дякую всім за увагу та дякую за перегляд.
You put a priest in a box?
No, I put a pastor in a box. We're Protestant.